Це ратуша в місті Гамбург.
Та де ви чайки?
Чайки вже тут є. Нічого собі.
Важко красиво тут сфоткати.
Там ще якась вежа.
От.
Тільки не пусти
Гамбург – це найбільше місто не столичне Євросоюзу, а також друге місце у Німеччині по населенню 1,9 мільйона мешканців. Назва міста Гамбург походить від слова «хам» – це болото, тобто болотяна місцевість. Перші поселення з'явилися в 5-6 столітті нашої ери.
Що ти робиш?
Я собі їду.
Коли ми гуляли по Гамбургу, у нас виникло бажання зробити фотографії з гамбургерами в Гамбурзі. І ми знайшли оцей заклад, адресу я тут написав.
Ні, я зробила найбільшу помилку в своєму житті.
Вечірній Гамбург, так?
Ну добре. Попробуй поділитися.
Меморіал Святого Миколая в Гамбурзі.
Ну ж в інстаграмі можна, там ще якісь додаткова функція є, коли ти викачаєш. Але ти там не знайдеш.
Їде ліфт.
Ми вирішили подивитися на Гамбург з висоти, тому що ми полюбляємо такі розваги. Висота, на яку нас мав підняти ліфт, порядка 70 метрів.
І з нетерпінням ми очікували, коли приїде ліфт. Квитки нам дали безкоштовно. Ми показали лише паспорт, що ми є з України, і квитки дали нам безкоштовно. Ну ось ми зайшли в ліфт, дивимося, куди нам їхати, вибрали саму верхню кнопочку «Турзона». Набрались ми терпіння, і ліфт нас піднімає. Спочатку було видно такі архітектурні різні статуї, і ліфт поступово-поступово піднімає нас на саму-саму верхню точку. Буквально ще трішечки, і ми вже будемо на самому верху. Ми подивилися, вже 47 метрів, і далі ліфт піднімається. Ось, і тут же починає появлятися вид на Гамбург. Захоплює нас цей вид. І це ще не самий верх. Ось, зараз будемо виходити.
Так, це ми піднялися наверх. Ох,
Метр.
це нічний Гамбург. Христя фотографує щось.
Піднімається.
Ага. Високо досить. Хлопці, обережно.
Тросу такі.
Йдемо зараз по сходах наверх.
Йдемо.
Тільки з того боку сходи. Щойно ми піднімалися на цю вежу. Це собор Миколая.
Я тим глядом замотаюсь.
Ні, накриєшся і я.
Дуже багато є каналів тут. Мостів, кажуть, що тут більше, ніж в Венеції.
Дуже гарне сучасне місто.
Як зробити, щоб
Соборна площа в Гамбурзі.
Такі питання, такі газовки, давай,
Ова, зупиночка.
До нової зустрічі, Гамбург!